І наступна у нас тема, яка називається «Закони Ньютона, інша маса. Чому вага у ньютонах, а терези показують кілограми?». Напевно, багатьом із вас хотілося передбачити, з якою швидкістю ви з'їдете на санках униз, коли відштовхнетесь з вершини гірки, і де саме опинитесь, адже нікому не хочеться врізатись в дерево на повному розгоні. Для цього нам зовсім не потрібно дивитись в кришталеву кулю, достатньо скористатись основними законами механіки, законами Ньютона. Отже, законів маємо у механіці Ньютона три. Перший закон Ньютона говорить нам про те, що тіло залишатиметься у спокої або рівномірному русі, доки на нього не діятиме щось ззовні. Що це значить? Поки ви не відштовхнетесь на санках, ви не поїдете згори вниз. Зупинитесь ви лише тоді, коли вас хтось або щось зупинить. І як же це так? Якби цей закон був справедливий, то меблі б не стояли на своїх місцях після кожного зсуву. І в певному сенсі це правда. Саме так відбувається у відкритому космосі. Саме тому космонавти, які працюють на Міжнародній космічній станції, завжди прив'язані до неї. Адже найменший їхній поштовх від корабля змусить їх рухатись у відкритий космос, де їх вже нічого не зупинить. А чому на Землі не так? Чому ми не відштовхнемось і не рухаємось так, що нас нічого не зупиняє? Взагалі, у нас є повітря та інші поверхні, і, хоча це непомітно, але кожної секунди на нас діє сила тертя. Саме вона робить наш світ таким, як якби не було сили тертя, ви не могли б ходити, ви не могли б встати, ви б не могли робити зовсім нічого. Отже, сформулюємо перший закон. Його строге формулювання: якщо на тіло не діють сили або їх дія скомпенсована, то швидкість тіла залишається постійною. Якщо сформулювати простіше, то маємо таку, таке формулювання. Доки на тіло не діє щось ззовні, то його швидкість не змінюється. Тобто, доки ви не прикладете силу, у нас швидкість не зміниться. З першим законом зрозуміло. Перейдемо до другого закону Ньютона. А він зазвичай формулюється ось у такому вигляді: F дорівнює M помножити на A. Розберемось з кожною літерою. Що ж таке F? F – це сила, з англійської мови force. Це фізична величина, яку ми вимірюємо в ньютонах, це така величина, і яка показує, наскільки об'єкти взаємодіють між собою. Якщо ви поклали руку на стіл, то приклали малу силу. Якщо ж ви гупнули по столу так, що він тріснув, то приклали велику силу. Отже, ми можемо судити про характер взаємодії за силою, якою ми прикладемо. М – це маса, від англійської mass. Вона показує, наскільки складно зрушити об'єкт, вимірюємо її у кілограмах. А тепер уявіть, що перед вами десятитонний куб і кілограмовий куб. Уявили?
Як вам здається, який з них зрушити простіше? Звісно ж, кілограмовий, саме тому, що він важить суттєво менше. Тепер А. А – це прискорення, від англійського acceleration. Прискорення – це фізична величина, яка показує, наскільки швидко змінюється швидкість. Так, така виходить трошки тавтологія, але так і є, наскільки швидко змінюється швидкість. І вимірюємо ми її у метрах поділити на секунду у квадраті. Тепер, коли ми знаємо, давайте подумаємо, що значить другий закон. А що ж він значить саме те? Якщо перший закон каже, що для руху тіла на нього потрібно подіяти силою, то другий закон каже, наскільки швидко буде рухатись тіло після такої взаємодії. Тобто ми можемо якось порахувати цю силу, знаючи масу та прискорення. І ось ми бачимо приклад: людина штовхає камінь, проте її сили може бути недостатньо, щоб зрушити його у потрібному напрямку. І, оскільки я сказав, законів є три, перейдемо ж до третього, а третій закон – це одне із найголовніших правил життя. Сила дії дорівнює силі протидії. Дуже просто. Чи не так? Отже, будь-який об'єкт, на який дієте ви, діє на вас із такою ж силою. Саме тому боксери тренуються в спеціальних захисних рукавицях, адже не тільки вони б'ють грушу, а й груша б'є їх. Тому твердження, що Земля притягує нас, не зовсім справедливе, бо ми також притягуємо її. Чому ж тоді Земля не змінює свого положення кожного разу, коли ми йдемо на кухню? А все просто. Земля важить приблизно шість тисяч йоттаграм. Нагадую, шість тисяч йоттаграм, йотта – це двадцять чотири нулі праворуч, тобто шість тисяч і ще двадцять чотири нулі грам. Тоді як маса однієї людини вимірюється у кілограмах, тобто це може бути сімдесят кілограмів маса дорослої людини. Кого всі, в цій ситуації простіше зруш-, зрушити з місця? Звісно ж, нас. Саме тому ми відчуваємо притягання Землі, а вона наше ні. Проте ми зазвичай стоїмо на різних поверхнях, на підлозі чи асфальті, а предмети іноді висять на кріпленнях. Тому ми діємо не напряму на землю, а насамперед на ці поверхні. І хоч для Землі ця дія не суттєва, проте для цих опор і підвісів вона вже має значення. І називатимемо ми цю силу вагою. Ось ви бачите. Щоб визначити її якось, ми повернемось до законів Ньютона. За другим законом Ньютона, сила, з якою на нас діє Земля, залежить від нашої маси і від прискорення, з яким ми рухаємось під її дією. На Землі це прискорення називається прискоренням вільного падіння. Так, якщо помножити його на нашу масу, ми отримуємо вагу. Часто ми запитуємо, скільки важить та чи інша річ. Але вага – це сила, яка вимірюється в ньютонах, а відповіді на наше питання ми отримуємо в кілограмах. Тобто ось терези. Ви можете покласти з одного боку кількість, кількість кілограмів гирьок, а з іншого боку те, що ви хочете виміряти. І так ви отримуєте відповідь у кілограмах, але ж все ж таки вага – це сила у ньютонах. Повернімось до формули.
Зараз я знову вам продемонструю. Прискорення вільного падіння, яке на Землі позначається літерою G, майже не відрізняється по всій поверхні Землі і вважається сталим. Це дев'ять цілих вісім десятих метрів на секунду у квадраті. Тоді єдине, що впливає на вагу силу, це наша маса, а отже є однозначний зв'язок між вагою і масою. Проте є умови, за яких вага і маса не поєднуються так просто, оскільки це сила, з якою ми діємо на опору, то коли опора рухається від нас з якимось прискоренням, ми діємо на неї з меншою силою. Тому в ліфті, який їде вниз, ось ви можете тут бачити, ми відчуваємо легкість, а коли опора рухається на нас, то навпаки, діємо з більшою силою, як ліфт, якому ми піднімаємось. Тож, хоч у щоденному житті ми можемо вживати слова вага і маса як синоніми, проте фізики мають бути з ними обачними.